Люди, які призвалися, які мобілізувалися там, або пішли добровільно, ну, з самого початку повномасштабної, то, ну, вони просто вже не витримують. Їм потрібен якийсь відпочинок, хоча б трохи. Ну, тут треба якось розуміти, у нас є, да, глобальна така проблема, що ніким заміняти цих людей. Ну, і, звісно, вони поки дають нам шанс підготуватися до того, щоб ми могли замінити їх. Ну, мені так здається.
Зараз дуже часто кажуть, що українці підрозслабилися, хтось, не знаю, там втомився від війни і так далі. Щодо Одеси, Одеса розслабилась?
Одесі взагалі похуй. <laughs> Вибачте. Ну, в мене просто слів інших немає. Ну, тут вже в нас є ОДА, ось я нещодавно бачив скандал, як це в той день, коли ми залишили Авдіївку, просто клуб, там, де всі тусують, праздник якийсь, якась фігня. Ну, типу, як це можна було допустити? Люди десь що, живуть в якоїсь інформаційній бульбашці, в своїй бульбашці. Ну, типу, вони, більша частина людей вирішила робити так, типу, ой, ось війна, це все, це вже занадто, я устав від цього, а ось я буду дивитись там щось інше, щось там іншим займатися. Але війна триває, і ця вся типу усталість в тилових містах, ну то взагалі на голову не налазить. Це як, чуваки? Ну, блін. А ті, хто в окопах не втомилися, ну, як це? Ну, тут, крім емоцій, коментувати мені нічого. Люди справді в Одесі дуже розслабились.